Всім гарного дня! У продажу Yamaha N-Max, чотирьохтактний, інжекторний, на рідинному охолодженні. Привезений з Японії, обслужений, розхідники замінені. Гарна гума, передня, задня, тринадцять колеса. Дуже класний стан, весь цілий, не битий. Гальмівний диск. В нормі дев'ятнадцять тисяч пробігу оригінального. Дуже мінімальна вироботка на диску. Немає ступені. Супорт, не фарбовані колеса, не фарбований ні супорт, ні глушник, нічого не фарбоване. Ось такий класний в нього стан. Нічого не витерто, кнопочки, ручки рідні. дев'ятнадцять тисяч. Працює ідеально. Дуже класна оптика. Зараз не видно. Кому цікаво, звертайтесь. Також дивіться обзори інших скутерів та мото на нашому каналі.